Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Нові фейки про ринок зброї в Україні. Зброя з України повертається у бік Європи. З такими заголовками низка російських медіа поширила новину про те, що надана західними партнерами зброя нібито контрабандою потрапляє назад до Європи, до рук терористів. Ультраправі веб-сайти, навіть американські веб-сайти і анонімні російські телеграм-канали повідомляють, що поліція Північної Ірландії конфіскувала у двох радикалів угруповання Нова Ірландська республіканська армія зброю, гранати. І не просто гранати, а буцімто ті, які раніше були передані Україні в рамках військової допомоги. Що відбулося насправді, розбиралася команда фактчекерів видання StopFake. Справді, як повідомив представник поліції Північної Ірландії у коментарі виданню Belfast Telegraph дев'ятого вересня під час превентивної контртерористичної операції підрозділ із розслідування тероризму вилучив зброю, кілька гранат і вибухівку у членів воєнізованої організації Нова Ірландська республіканська армія. Це організація, яка заборонена у Великій Британії і США, визнана терористичною, її члени виступають за продовження збройної боротьби, за об'єднання Республіки Ірландія і Північної Ірландії в єдину державу. Але, як виявилося, є нюанси. Справа в тім, що вилучили зовсім не західні зразки, які раніше постачали Україні в рамках військової допомоги у цих терористів, а гранати нового типу, які виробила і використовує виключно російська армія. Хоча слідство не виключає, що зброя до Великої Британії могла потрапити із лінії фронту в Україні, але наразі невідомо, як російські зразки озброєння потрапили до рук членів цього угрупування, яке називає себе Нова Ірландська республіканська армія. Звісно, в умовах війни якась зброя, особливо дрібна зброя із передової, може потрапляти комусь в руки не тому. Але ми знаємо, що Україна дуже ретельно контролює кожен елемент озброєння, який постачає нам Захід, і загалом варто підкреслити, що станом на сьогодні За понад півтора роки війни немає жодного доказу того, що зброя партнерів, яку вони надають Україні, була помічена коли-небудь ким-небудь в інших країнах. Хоча Росія постійно намагається вибудовувати дуже ретельно цей пропагандистський наратив про те, що зброя в Україні зникає, та зброя, яку постачає нам Захід, а потім її знаходять начебто на нелегальних ринках в усьому світі. Як Росія маніпулює фактами, бреше і підриває довіру до України, пояснює дипломат і екс-посол України у Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий, згадуючи випадок річної давнини, коли британське видання Financial Times випустило резонансну статтю, в якій стверджувалося, що Україна нібито продає західну зброю, збагачуючись на цьому. Це скоординована російська спецоперація, в якій ворог намагається зірвати поставки зброї в Україну.
Синхронно, скоординовано з'явилось дуже багато матеріалів і публікацій якраз з приводу того, що Україна може кудись продавати чи віддавати озброєння. Я вважаю, що це скоординована російська спецоперація, яка абсолютно має зрозумілі цілі, бо коли П К розбиваються і снаряди їх там, і амуніція, ну тобто боєкомплекти, то, звісно, вони хочуть зупинити це. І я бачу цю скоординацію. Ви назвали Financial Times. Я, чесно, я навіть статтю цю не читав. Ну, тому що я розумію, я подивився, хто автор. Так от, одному з авторів я раджу згадати досвід, коли йому направили статтю про втручання України в вибори в С Ш А. І от, ну, матеріали. І він опублікував, а далі в розслідуванні, через два роки, в розслідуванні Сената, Сенатського комітету по розвідці, є доповідь, де написано, що агент Ф С Б Росії направив своєму керівництву імейл і написав: я спробував наратив втручання Росії в вибори в С Ш А поміняти на Україні. Україна втручається в С Ш А. І я направив двом виданням «Політика» і Financial Times ці матеріали, наратив, і вони, дурні, купилися. Це є вже, тобто фінансували росіяни з використанням українських бізнесменів, які вже відомі прізвища, дехто з них вже нарешті попав під санкції Сполучених Штатів. До речі, ну нарешті вже в нас їх визнали агентами російськими, не всіх. Деякі до сих пір ходять. Тому треба розуміти, що інколи в темно можуть використати журналіста. І треба бути дуже уважним. А те, що це спрямована кампанія сказати, розігнати тему, що Україна щось може віддавати на сторону, вона під собою не має ніякого підґрунтя. Наступне, ну, звісно, можна автомат чи навіть Джавелін десь виставити, да, показати. Вони можуть зараз, наступне, що вони зроблять, десь покажуть, я не сумніваюся, росіяни це зроблять. Вони десь покажуть якийсь от е, Або Пе Зе Ер Ка, або протитанкову зброю, або стрілецьку, десь покажуть, що американські, американці поставили, а от вона є. І що? І нічого це не значить, і американці це знають. А якщо говорити про системи Ем двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес чи Хаймерси, ну кому зараз в Україні прийде в голову продавати щось, коли ми воюємо за жити? Це фейки. Це чиста кампанія, хтось там ІПСО називає. Ну, це просто спецоперація, яка ще розгортається. І нам треба бути дуже уважними для того, щоб ця спецоперація не досягла своєї мети.
Ми почули коментар Валерія Чалого, дипломата і екс-посла України у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. До речі, згадана Валерієм Чалим стаття Financial Times річної давнини після розголосу цього випадку була скоригована виданням. Спочатку видання опублікувало матеріал із заголовком «НАТО і Є С б'ють на сполох через контрабанду зброї Україною», а потім виправило «НАТО і Є С б'ють на сполох через ризик контрабанди зброї Україною», цим підкреслюючи, що ніяких фактів контрабанди насправді не виявлено. Наратив про постачання Україною західного озброєння якимось третім країнам неодноразово вже спростовували і ті країни-донори, які нам надають це озброєння. Наприклад, у квітні цього року наратив про постачання Україною західного озброєння третім країнам озвучив постпред Росії при ООН Василь Небензя під час засідання власне Ради безпеки ООН із питань контролю за незаконним обігом озброєнь. Він тоді намагався переконати присутніх, що поставлена зброя уже стала з'являтися в державах Європи, в державах Африки, поповнюючи арсенали організованої злочинності. Але демократичні країни, які були присутні на цьому засіданні, відкинули усі звинувачення Росії, назвавши слова Небензі необґрунтованою дезінформацією. Наприклад, постпред США при ООН Роберт Вуд у відповідь на оці звинувачення Небензі на адресу України із сарказмом зазначив, що Росія ніколи не дозволяла фактам втручатися у її неправдиві наративи. Вуд також наголосив тоді, що Кремль, прагнучи дискредитувати Україну і послабити її міжнародну підтримку, продовжує створювати і поширювати фейки про війну. Також Вуд зауважив, що Україна взяла на себе усі зобов'язання щодо обліку і контролю переданої союзниками військової техніки, в той час як саме Росія та інші режими ізгої, такі як Іран і Північна Корея, становлять найбільший ризик у сфері незаконного обігу зброї у світі. Обвинувачення Росії спростували також і інші демократичні країни, у тому числі і Велика Британія, Албанія, Японія, Польща та інші українські партнери.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.